На перегляді ось така красотка. Рідкісна комплектація в такому кольорі. Це Volvo V50. Білий колір R-Design. Бачите, з обвісами. Дзеркала серебристі R-Design. В дуже-дуже класному стані. Що візуально, що технічно. Тільки привезли із Німеччини. Збережений обслужений стан. Власником була Мічель Юлія. Автомобіль без ДТП. Не фарбована жодна деталь. Пройдусь, покажу товщиноміром. Спойлер. Ззаді бампер з обвісами. D2 двигун, 1,6 дизель, цей знаменитий, їде нормально і економічний. Ззаді парктроніки і комплект зимової коліс. Тут хороша зимова резина на желізних дисках із ковпаками. Тепер детально про цей автомобіль. Розмитнили, зробили сертифікат і готовий до першої реєстрації. Ціна питання першої реєстрації у МРЕО з урахуванням пенсійного фонду 3% буде коштувати десь 6,5-7 тисяч гривень. МРЕО працюють без проблем. Година часу документи зробити і година часу допомогти зареєструвати. Якщо ви з регіона, то можемо зробити пакет документів і можете спокійно їхати до себе в регіон, отримувати регіональні номера. Ось так виглядає зовні цей автомобіль. Красиві диски R17. Резина тут літня 225-45 R17. Також анонсую, що у нас є доставка по Україні. Обговорюється індивідуально. Телефонуйте, розкажу. Все скло по периметру, навіть лобове, рідне.
Так, тепер пройдемось товщиноміром, подивимось по лакофарбовому покриттю. Допуски десь до 130 мікрон. 91, 89, 96, 97, 98, 97, 99, 101, 96, 108, 92, 100, 101, 98, 96. Капот алюмінієвий, трохи менше б'ється. 44. І без сколів, друзі. Ну, він і не боїться сколів, тому що алюміній. Корозії нічого не страшно. 94, 76, 102, 101, 99, 98, 102, 101, 105, 90, 94, 93, 94, 94, 98, 112, 109. Нефарбований автомобіль. Тепер салон технічно. Гляньте на низ. Пороги, накладки, це зниз пластик. І гляньте, і царапин нема. R-Design. Завжди такий шкіряний салон з світлими вставками. Тут відштамповки R-Design, руль R-Design, гляньте, такий спортивний. Педалі металічні R-Design. Ручка серебриста. Ну і ось ці накладки такі бронзові з полосками. Ось стан салону. Біксенон, поворотні фари, хороше світло.
Двохзонний клімат-контроль, підогрів сидінь, музика, High Performance Sound.
Професором, а не професоркою, тому що питання фемінітивів таке дражливе в українському суспільстві.
Дуже класна акустика.
Ну, ви знаєте, я людина, так би
Вибачаюсь. Круїз-контроль, гучний зв'язок, мультируль. Ось стан салону. Заводські наліпки, щоб не витирався кузов від резинок. Дуже якісні ці автомобілі Volvo, якісні матеріали, якісне найкраще лакофарбове покриття. Добротно, добротно зроблений автомобіль. Із бюджетних моделей ось цей самий якісний. На мою особисту думку, яка підтверджена роками. І пройшло через мене дуже-дуже багато таких автомобілів Volvo. І не тільки, тому є з чим порівняти. Комплексна система безпеки від бокового зіткнення CIPS. Багато подушок безпеки. Класна шумоізоляція. Такий збитий автомобіль. Крепкий збитий автомобіль. Тепер подивимось під капотом. До речі, заведений по вихлопу, гляньте. Прогрітий. Пару дима нічого немає. Екологія на місці. Ми не вирізаємо і не перепрошиваємо. Ззаді парктроніки є. Ну і така синього кольору приборка. Це тільки в R-Design. 223 пробіг. Всі лампочки загорілись, потухли, що потрібно, заводимо. Помилок ніяких нема, подивимось під капотом.
Класний двигун, і їде, і економічний, і хороший запас ресурсу, моторесурсу. Тому він і рекордсмен по продажам в Європі. Ставився на Volvo, Citroën, Peugeot, BMW, Mazda. Ну, набагато-набагато. Тут вже новіший двигун. 115 кінських сил, один розпредвал, 8 клапанів. Шестиступка механіка. Один ремень ГРМ, один ролик. Це я розказую для тих, хто, можливо, не знає. Турбіна Гарет теж надійно довго ходить. Топливний фільтр рекомендую регулярно міняти. Картерних газів нічого нема, не димить. І це при тому, що вже прогрітий автомобіль. Часто до мене приходять, заводять і зразу відкривають щуп, кришку і хочуть щось там побачити. Ви нічого там не побачите, тому що машина холодна. Все треба робити на прогріту. А тут гляньте, отут як прогрітий автомобіль. То тільки тоді, можливо, щось побачить. Те ж саме і газувати. На прогріту треба газувати. І тоді, якщо йде дим, особливо сизий, то вже біда або з турбіною, або з двигуном, або з топленою. А на холоду нічого не побачите. Ну це так, від себе. Ось робота двигуна. Акумулятор варта. Антифриз зелений. Оригінальний, на рівні. Так, далі, по ходовці. Все дуже добре, нічого не стучить, не гримить. Класно тримає дорогу. Робити, в принципі, нічого не треба. Що потрібно зробити по цьому автомобілю? Зробити ТО, масла фільтра поміняти і все. Ну, і з багажника підкинуть зимові колеса. Хоча зараз зима така, бачите, слабенька, але все рівно треба їздити на зимовій резині. От і все. Автомобіль знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Там знаходиться автосалон Green Way Auto, прямо біля МРЕО, МРЕО 8048. Тому приїжджайте, телефонуйте, перевіряйте, є що вибрати. На площадці близько 10 Volvo V50, є Volvo V60 декілька штук, є Volvo V40, є автомати, є механіка, є двигуни 1,6, 2.0. Під замовлення любі привозимо. S40 є Volvo. І дуже-дуже багато інших автомобілів. Тому є з чого вибрати. Ну, у нас найбільше Volvo. Тому запрошую, вулиця Миколи Грінченка, 18. Автосалон Green Way Auto. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Рекомендуйте друзям. І до зустрічі!